Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій перший україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу, мене звати Євген і я розповідаю про Нову Зеландію. Сьогодні надзвичайно цікава тема. Поговоримо, чи є ж прихисток для українців, які хочуть опинитися в Новій Зеландії. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку, друзі, кожного з вас. Також долучайтеся на збору, до мого збору на квадрокоптер мавік три для наших захисників. Внизу в описі під цим відео є банка, закиньте пару гривень і буде вам добре. Ну що, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, то влада Нової Зеландії зробила українську спеціальну візу, по якій скористалося дуже багато українців. Але був нюанс, те, що ті українці, які могли нею скористатися, в яких є родичі в Новій Зеландії. І притом близькі, там батьки, дідусі, бабусі, там сестри, брати. І все. Тобто не було такого, що міг заїхати кожен, хто хотів, хоча шкода, звісно. Тому що навіть якщо б розрішили всім бажаючим, то Нова Зеландія є дуже віддаленою країною, і сюди, щоб потрапити, то треба немалі гроші, щоб тут облаштуватися, скажімо так. Але мали, мали те, що мали. Ця віза діяли, діяла на протязі двох років, з двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, і два роки вона діяла. За ці два роки подалося багато українців на ню. Навіть моя мама сюди прилітала, відвідала Нову Зеландію, і тут дуже сподобалось, але жити тут не захотіла. Каже, що все, одне, все життя на одному місці. Нова Зеландія це була першою заграничною країною за шістдесят років життя. Тобто якось так. І ті люди, які подалися на українську спеціальну візу, потім влада Нової Зеландії пішла на зустріч їм, дозволила тут залишитися, тобто податися на резидентство. До того ж, не за, за дуже невеликі гроші, там тисяча чотириста доларів коштувала заявка, мінімальна медкомісія треба було пройти. І, в принципі, тут уже можна залишитися було. По самій українській спеціальній візі ніякої допомоги з боку Нової Зеландії люди, які скористались нею, не отримували, тобто ніяких виплат не отримували, ніякі там допомоги з житлом. Просто коли ви вже там після цього подались на резидентство після цієї візи, то, звісно, якщо як резидент, то ви, якщо не можете знайти роботу, то ви тоді отримаєте допомогу від е, Нової Зеландії. Також е, там, мабуть, з житлом вже допомагають. Тобто, поки ви не резидент, то ні, а з резидентством то набагато все проще там вже отримувати. О, і багато мене запитували, чи немає там спонсорської програми для друзів, просто для знайомих. На жаль, такої не було. І по біженству я там питав, то, в принципі, як біженцю, то сюди також дуже важко а, потрапити, тому що тут декілька всього, ну, декілька там, мабуть, тисяч місць на рік дається. І там дуже великий пакет документів, наскільки я знаю, треба е- зробити, підтвердити. Тобто я нікого, мабуть, і не знаю серед моїх знайомих, щоб хтось е- скористався цим, ну, біженською програмою. Мабуть, люди користаються, але й з інших країн. Тобто якось так. Прихистку, так як в інших країнах Нова Зеландія не надавала, максимум, що було, це українська спеціальна віза, про яку я розповів. І тут взагалі якби така ситуація, що сюди, щоб зараз приїхати, навіть по тій українській спеціальній візі, там вашим батькам, то не всі навіть на це здатні, тому що ви, ви виходите, що ну, вам потрібно це все платити. І, як правило, коли до вас приїжджає людина, ну, також багато хто без е, англійської мови сюди їде, там ваші рідні. Е, при тому це вибір був якби не їхній просто сюди емігрувати, а оскільки там війна в Україні, то вони багато хто за цього переїхав в Нову Зеландію, там інші країни. Це зовсім велика різниця. Тому що, наприклад, хтось, коли він там все життя, як я, мріяв жити за кордоном, то він знав, що він тут знаходиться, в нього були, мета була, і він там багато чим міг пожертвувати, щоб досягнути її. А людина, яка приїхала там просто, бо ну, не планувала сюди приїхати за, за тих обставин, що сталися в Україні, то таким людям, я вважаю, на мою думку, тяжче, тому що це не їхній вибір, якби. Це просто сталися так обставини. Більше досягають успіху ті люди, які прийшли для імміграції свідомо. Їм завжди буде легко. Тим більше, я ж говорю, в таку країну, як Нова Зеландія, вона не всім підійде. Це особиста, особлива країна, тут треба її відчути, от чим, чим вона вам ще зайде, менталітет, адаптуватися тут також нелегко. Багато людей тут не витримали, там попрацювали декілька років, я знаю, на робочій візі, і потім захотіли вернутися назад.
Одна була з причин великих, самих більших причин було, що тут віддаленість далека, хотіли батьків там частіше бачити. Але декілька моїх знайомих повернулися додому і вже думали, що вони їдуть назавжди, а зараз все знайшли знову роботу і повертаються назад в Нову Зеландію, будучи при тому в Європі, я вам скажу. Тобто їм краще тут вже є порівняти конкретно. Вони попрацювали декілька років в Новій Зеландії, потім вернулися, попрацювали декілька років в Європі і зараз знов будуть їхати в Нову Зеландію, бо все-таки, як і я думаю, і вони, що в Новій Зеландії все-таки краще, ніж в Європі. І ті люди, в принципі, яких я е, знаю і спілкуюся, то погодяться зі мною, тут, особливо хто живе в Новій Зеландії і хто раніше був в Європейському Союзі. Так що така, друзі, сьогодні тема відео. Е, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви продовжуєте підтримати мій перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію на протязі багатьох років. Шкода спостерігати, що, спостерігати, що зараз робиться в світі, що зараз робиться з Штатами. Ми надіялися, що вони нас підтримають, будуть підтримувати до кінця. Вони припинили зараз насилання зброї в Україну. От така річ не дуже гарна. Так що, друзі, зараз світ, думаю, кардинально зміниться наступні декілька років. Але я думаю, що з Україною буде все добре і також з кожним з нас. Бажаю, щоб всі ваші мрії здійснилися. Будемо на зв'язку. І слава нашим воїнам З С У, друзі!